Ось це вони в мене були на поливі. Зараз воду злила і ще залишаю на двадцять хвилин. Всі мої орхідейки. Ця з бутонами. Ці квітконоси треба вже позрізати. І ще одна з бутонами. Ось ця. І велика теж на поливі. А цю треба терміново рятувати. Зараз я закінчу з тими орхочками і займуся цією.